Пропоную зробити дослід з повітрям. Для досліду нам знадобиться пісок звичайний, шматочки поролону, земля, ґрунт, ложка та склянка із звичайною водою. Спочатку зануримо в водичку поролон. Погляньте, навколо знаходяться, що з'являються бульбашки, так? Погляньте, які бульбашки. Що це, діти, як ви гадаєте? Так, це повітря.
Повітря – це складова життя людини. Повітря містять і пісок, і земля, і глина, і вода також. Повітря може навіть рухатися. Чому з'явилися бульбашки навколо поролона? Так, бо у поролоні існує повітря.
Тепер насипемо пісок. Погляньте, що ми бачимо?
Так, з'явилися бульбашки також. Тобто пісок містить також повітря. Ось погляньте.
Тепер насипемо в водичку ґрунт. І поглянемо, що буде.
Що ви бачите, діти? Так, бульбашки. Що ж це означає, дітки? Так, ґрунт також містить повітря. Погляньте.
Зробимо висновки, що повітрям ми не тільки дихаємо, повітрям містять усі порожнисті предмети, такі як пісок, поролон, ґрунт.